Доброго дня, глядачі нашого каналу. Мене звати Владислав, я менеджер агротехніки VINAVI. Сьогодні ми оглянемо наші польські дворядні копачки agromet моделі Z шістсот дев'ять. Привезені дані екземпляри з Польщі. Там вони працювали на дрібних господарствах. При потребі тут було замінено рожки, з'єднуючі або ж біноклі транспортера. Дивлячись на деякі комплектуючі цієї картоплекопачки, можемо зробити висновок, що вони викопали дуже малий об'єм картоплі. Кріпиться дана картоплекопачка на трьохточкову навіску. Тут ви можете побачити упор, завдяки якому при повороті не пошкодиться кардан. Вихід на кардан тут стандартний, на шість шліців. З кардана зусилля передається на редуктор. На редукторі встановлена контрольна пробка для доливання масла. Редуктори тут надійні та не ламаються. Від редуктора привід через вал переходить на передній транспортер. Передній і задній транспортер тут встановлені металеві, які стосовно надійності мають перевагу над резиновими. Ширина транспортера сто двадцять сантиметрів. В транспортері присутній клапан для висипу сміття. У наших картоплекопачках встановлені леміші вже нового типу. Лемішні пальці тут не зношені. Під цим кожухом встановлено два шківи з двома новими ремнями, які приводять в дію задній транспортер. Тут ви можете побачити заводський шильдик з усіма заводськими даними. Колеса тут стоять заводського розміру п'ять на дев'ять. Від стану копачки залежить і її ціна, тому перед покупкою уточняйте у наших менеджерів. Для використання даної картоплекопачки достатньо трактора моделі Т двадцять п'ять, а також і підійде трактор більшої потужності. За бажанням клієнта ми можемо переробити картоплекопачку з причіпної на навісну для кращої маневреності, але тоді необхідна потужність трактора буде п'ятдесят кінських сил. Всі необхідні запчастини до польських двохрядних копачок ви можете знайти у нас, починаючи від ступиць колеса, закінчуючи комплектуючими транспортера.
Е, Цю та інші картоплекопачки ви маєте можливість оглянути в нас на виставковому центрі в місті Радехові або ж зателефонувати на один з номерів телефону, який бачите на своєму екрані, та скористатись нашою доставкою. Нагадуємо, що крім картоплекопачок, агротехніка VINAVI пропонує великий вибір навісного обладнання та запчастин до нього. Також маємо у продажі вживані комбайни та трактори. Дякуємо, що були з нами. Та пам'ятайте, нас обирають справжні господарі.